Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і до нас прийшла зима, а з нею і хаос, колапс. Тому що я зараз пішла на почту, мені потрібно було, але почта закрита. Пішла в бібліотеку, я стала ходити на йогу, потім розкажу, бібліотека теж закрита. Ось там розчищують дороги. Ну, я от гуляю вже, мабуть, хвилин двадцять п'ять, і я не бачила автобусів. Машини стоять, все закрите. У мене сьогодні вихідний. Я не знаю, якийсь колапс. <laughs> Температура всього мінус два. А все позачиняли. Дуже-дуже дивно. Мені подобається погода. Повітря свіже, так гарно на вулиці, красиво. А для людей це <laughs> колапс. У нас вчора в магазині перше, що запитували, це лопати для прибирання снігу. Потім взуття від снігу таке високе. І я не знаю, як називаються такі пластмасові штучки, як у нас раніше санки були, а це такі штучки пластмасові. І лопатки для розчищення машин. Отак. І у нас це все до півдня все розібрали. А тепер я зрозуміла, чому. Я якось за погодою не сильно слідкую. Не розуміла, чому розбирають. Думала, ну, по прогнозам дощ якийсь, а воно ось яка краса. В тому році у нас теж випадав сніг. Ну, я, я не ходила ні в бібліотеку тоді, ні на почту. Таргет працював, я працювала в той день. Я навіть відео знімала, як я йшла на роботу в, в такий красивий ранок. А зараз все зачинено. Так що ось так. Продовжую знімати відео свої після обіду шостого січня. У нас цілий день продовжується снігопад. Дуже-дуже класно на вулиці. Я <laughs> нічого не роблю, а ходжу гуляю. От дома я не любила сніг, сніжну погоду, тому що в квартирі у нас вдома завжди було якось холодно. Не знаю, може, в інших домах тепло, а у нас був панельний будинок і було холодно. І кругом холодно, і на вулиці холодно, і я не любила зиму і не любила сніг. А тут мені ну дуже подобається така погода, тому що в квартирі в мене жарко. Я відкриваю вікна і виключаю опалення. Зараз у мене стоїть на шістдесят п'ять Тому що, ну, тепло. А на вулиці таке свіже повітря і всього мінус два, зовсім не холодно. Ходжу, гуляю. Зайшла в Таргет, людей мало. Зробила їм трошки виручку, ось купила такий ящик, тому що мені там надарували на Christmas і треба буде десь складувати. І зараз йду додому. Дуже в мене хороший настрій. Е, Правда, на йогу я не попала, на англійське я не попала, тому що все закрито, і автобуси зранку не ходили. А зараз я йшла е, в Таргет і просто гуляла і бачила кілька автобусів, але вони зовсім пусті. Мабуть, люди сидять вдома. Ну, як я вже сказала, почта була закрита, бібліотека закрита, банк теж був закритий. Я хотіла розміняти гроші для прання. Все закрито. Надіюсь, що завтра будуть працювати. Завтра теж маю вихідний, настрій гарний. Дочка мені вислала відео, я потім смонтую і поставлю, як їх собачки радуються. Вони ж люблять таку погоду, вони жили, і їх порода пішла з Піренейських гір у Франції. І вони люблять холодну погоду. У них дуже, дуже, дуже така шуба тепла, їм жарко завжди. А сьогодні вони прямо дуже радувались. І я зніму відео, не зніму, а склею. Дочка зняла, і я склею і поставлю, яке це для них щастя. Я тут третю зиму, так першу зиму снігу не було. А в тому році був сніг, я ще знімала дуже красиво. І от зараз випав сніг. Мені погода дуже подобається. Додому не хочеться йти, але зараз піду до бабусі. Все, всім гарного дня. Надіюсь, що в Україні не замерзають. Там більш-менш тепло на вулиці і є опалення. Все. Надіємось на краще, будемо оптимістами. До побачення.